Друзі, всім привіт! І так, наша залишилось зовсім трішки українського багатоплідного. Ну, це виберемо. Що хочу сказати, є в нас на продажу насіння українського багатоплідного. Бачите, там ще одна кучка є, якщо буде видно. В цьому був достойний. Тому зараз вам покажу вам насіння. Висушене воно природнім способом. Зараз вам розкажу. Дивіться далі. Ось такий гарбуз. Висушуємо його природнім способом на сіточках. Решета такі. Ось таке виходить зерно. Ще трішки, і ми будемо вже на фінішній прямій, завершимо. Зерно чистеньке. Можу вам зараз показати, як виглядає воно у мішечках. Зерно чисте, тому кому потрібно, звертайтесь за посівним матеріалом. Ціна 125 гривень кілограм. Ще раз кажу, висушене природним методом. У нас тут вистачає його. Насіння є. Можете навіть заказувати собі додому. В мікроволновці підсушили і можете лускати настоящі українські, без хімії, без нічого зернятка. Гарбузи — це сила. Тому давайте, кому потрібно, замовляйте, з вас лайкос, бо тяжкий це труд. Всім дякую, пишіть, кому потрібно.